Сьогодні дипломатія важлива як ніколи. За допомогою неї країна робить прорив не лише на полі бою, а й у міжнародних перемовинах. З початку повномасштабного вторгнення ем зе ес започаткувало спеціальну відзнаку для амбасадорів, які зміцнюють репутацію України та протидіють російській пропаганді. Найголовніше досягнення – консолідація світової спільноти навколо України.
Забезпечено безперервне постачання оборонки чи оборонних пакетів для українського війська. Як на двосторонній основі, так і започатковано нові програми. Це PURL в рамках НАТО, це програма SAFE в рамках Європейського Союзу.
Та попри значний прогрес у міжнародних відносинах, лишаються питання, що потребують вирішення. Міністр наголошує на безпекових аспектах та перемовинах за участю С Ш А, які від самого початку вторгнення тримають лідерство в організації переговорів. Наразі є двадцять ключових пунктів, у яких досягнуто значного прогресу.
І тут важлива теж послідовність, не може бути фіналізації чи наближення до фіналізації у мирних зусиллях, чи без чіткого розуміння обсягу безпекових гарантій. Вони повинні бути юридично зобов'язані, зобов'язуючі.
Де не може вплинути офіційна дипломатія, працює культура та спорт. На заході особливо знаковим та мотиваційним виступом була промова професійного боксера Олександра Усика.
Я роблю все те, що допомагає іншим, все те, що залишиться після мене чи після нас. Просто треба робити з самовіддачею і не чекати нічого взамін. Просто не чекати, просто робити.
Окрім спорту та мистецтва, важливим елементом дипломатії є історія. Українську історію вкрали, каже провідний історик і військовослужбовець Олександр Алфьоров. І нині її завдання – повернути правду українцям та світові. Експертність у цій сфері стає одним із стрижнів сучасної дипломатії.
Експертність в історії – це один з тих стрижнів, які тримають дипломатію в цілому. Український інститут національної пам'яті сьогодні має кілька цікавих проєктів на наступний рік в контексті дипломатії, історії. Ми говоримо про цифровізацію і створення універсальних баз. Водночас ми зараз починаємо активну роботу з штучним інтелектом для того, щоб видобувати знання про Україну.
Цьогоріч нагородою відзначили й молодих українських правників. Студенти Києво-Могилянської академії на престижному змаганні судових дебатів імені Філіпа Джезапа посіли почесне друге місце, поступившись лише Національному університету Сінгапуру.
Це було сто шістдесят одна команда з більш ніж ста тридцяти країн світу. Тобто це різні країни, носії англійської, і ми, українці, так, на рівні з ними обійшли Оксфорд, обійшли Кембридж, обійшли топові Ivy League університети Ліги Плюща.
Найвищі дипломатичні нагороди отримали військові Олена Зеленська за саміт перших леді та джентльменів, співачка Джері Хейл, українські науковці та іноземці. Зокрема, пані Фелісіті Спектор, британська журналістка, яка системно підтримує Україну та навіть видала книгу про незламність українців під час війни. Олена Халілова, Олександр Чесноков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.